У Криворізькому районі, що на Дніпропетровщині, є невелике село Вакулове. А у селі Вакулове є дитячий садок «Веселка», в якому донедавна виховувалося і навчалося тридцять діток. Але війна в Україні внесла свої корективи. Через відсутність бомбосховища наш заклад очно не працює. Педагоги проводять для діток заняття, ігри, бесіди дистанційно, а також проводять бесіди та батьківські збори для батьків. Весь персонал перекваліфікувався на допомогу нашим військовим. Плетемо маскувальні сітки, випікаємо смаколики, приймаємо участь у благодійних ярмарках, донатимо. Але наше покликання – це виховувати та навчати діток. Тому ми вас просимо, підтримайте нас у конкурсі. Ми дуже хочемо, щоб наш заклад не пустував, щоб у ньому завжди лунав дитячий сміх та головне, щоб діти отримували належне дошкільне виховання. Ми сумуємо за дітками, а дітки сумують за нами. Допоможіть нам відновити дитячий заклад, щоб ми могли будувати краще майбутнє. Дякуємо за вашу підтримку.
Я хочу, щоб відкрився наш садочок. Я дуже сильно за ним сумую, сумую за своїми друзями.
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства. Украли.
Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи.
Від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать. Ракети по звуках уже відрізняємо.
Коли є прильоти, коли їх збиваєм.
В підвалах живемо усі, мов родина.
Ділимо.
Миколаївна вже відкрився?
Що відкрився?
Садик.
Ти хоч в садик?
Да.